Футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
З 5 по 8 грудня відбулися матчі 15-го туру Української прем'єр-ліги, який став останнім для команд вищого дивізіону українського футболу у першому колі. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків цього туру. В стартовому матчі туру Луганська «Зоря» на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського приймала львівські «Карпати». Номінальні господарі поля краще провели першу 45 хвилинку і на 28-й хвилині Пилип Будківський ударом головою вивів свою команду вперед. В другому таймі леви намагалися врятуватись від поразки, переважно завдяки стандартам або дальнім ударам, але рахунок так і не змінився. 1-0 перемога «Зорі». Продовжився тур матчем у Черкасах, де ЛНЗ приймав столичну «Оболонь». Господарі поля здобули цілком прогнозовану перемогу. Рахунок на 37-й хвилині матчу відкрив Денис Кузик. Причому гол вийшов дуже курйозним, оскільки гравець ЛНЗ виконував подачу з лівого флангу, але м'яч зрізався в нього з ноги та так, що залетів за комірець голкіпера «Оболоні». Ну а закріпили свою перевагу господарі наприкінці матчу. Спочатку на 77-й хвилині грузинський легіонер ЛНЗ Шота Нонікашвілі ударом головою зробив рахунок 2-0, а крапку у матчі на 84-й поставив косовар Мухарем Яшарі. 3-0 перемога ЛНЗ. Центральний матч 15-го туру відбувався у Ковалівці, де місцевий «Колос» приймав лідера української прем'єр-ліги донецький «Шахтар». На превеликий жаль, у цьому поєдинку команди не порадували глядачів великою кількістю моментів та забитими м'ячами. Нічия 0-0. Нарешті зуміло перервати свою чотириматчеву програшну серію київське «Динамо». В гостьовому поєдинку проти «Кудрівки» підопічні Ігоря Костюка з перших хвилин кинулись на ворота суперника, і вже на 10-й хвилині Олександр Піхальонок ударом за меж штрафного майданчика вивів киян вперед.
На 38-й хвилині «Динамо» подвоїло свою перевагу. М'яч записали на Матвія Пономаренка, який фактично вкрав гол у свого одноклубника Назара Волошина. Всередині другого тайму Денис Нагнойний один м'яч відіграв. Кінцівка поєдинку була достатньо нервовою, обидві команди мали можливість забити ще, але рахунок більше не змінився. 2-1 на користь «Динамо». Нарешті дочекалися перемоги від своїх улюбленців і вболівальники криворізького «Кривбасу». Підопічні Патрика Ван Льовена не зустріли ніякого супротиву у домашньому матчі проти Олександрії. На 26-й хвилині рахунок відкрив венесуелець Карлос Парако. На початку другого тайму Єгор Твердохліб подвоїв перевагу господарів, а крапку у матчі на 65-й поставив Артур Микитишин. 3-0 впевнена перемога «Кривбасу».
Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
Матч між харківським «Металістом» 1925 та рівненським «Вересом», який проходив у Житомирі, було достроково припинено через проблеми з енергопостачанням на центральному міському стадіоні «Полісся». Зустріч почалася із запізненням, декілька разів зупинялася через вимикання прожекторів. На 20-й хвилині матчу арбітр Віталій Романов вирішив припинити гру. Рішення щодо подальшої долі цього поєдинку буде оголошено пізніше. Безумовно, головна сенсація туру сталася у Львові, де місцевий «Рух» здобув вже третю поспіль перемогу в чемпіонаті. Цього разу підопічні Івана Федика обіграли Житомирське «Полісся». Неабияк допомогло господарям поля вилучення Олександра Андрієвського, який той отримав вже на 11-й хвилині. А слідом за своїм футболістом червоне світло побачив і Руслан Ротань, який був вилучений за надмірні емоції. Скористатися чисельною перевагою господарі поля зуміли на 38-й хвилині. Гол забив Юрій Копина. Як не намагалися вовки в другому таймі врятуватися бодай від поразки, але рахунок так і не змінився. 1-0 перемога «Руху». Ну а в останньому матчі туру в Кропивницькому між собою зустрічалися дебютанти української прем'єр-ліги та команди, які знаходяться в підвалі турнірної таблиці. Спортивний клуб «Полтава» приймав Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Гості вийшли вперед всередині першого тайму. Перехопивши м'яч у центрі поля, вони швидко довели м'яч до штрафного майданчика, і бразилець Джеоване відкрив рахунок у грі. До кінця першої 45 хвилинки Полтава мала декілька хороших нагод для того, щоб як мінімум відігратися. Але своїми шансами вони не скористались, за що поплатилися вже на початку другого тайму, коли іспанець Йон Себеріо подвоїв перевагу «Епіцентра». Ну а крапку у матчі на 81-й хвилині розкішним ударом зі штрафного поставив Єгор Демченко. 3-0 перемога команди з Кам'янець-Подільського.
Тож до вашої уваги ще раз результати усіх матчів 15-го туру української прем'єр-ліги. Самим популярним результатом став 3-0. З таким рахунком завершилося три поєдинки. Також відмічаємо другу поспіль втрату очок «Шахтаря», перервану програшну серію «Динамо», третю поспіль перемогу львівського «Руху». Ну і очікуємо на рішення дирекції УПЛ стосовно подальшої долі матчу «Металіст 1925» «Верес». Переможцем першого кола змагань української прем'єр-ліги стало черкаське ЛНЗ. Набравши однакову кількість очок з донецьким «Шахтарем», черкащани випереджають свого опонента за рахунок перемоги в особистій зустрічі. Третю позицію зберігає Житомирське «Полісся». Київське «Динамо» завдяки своїй перемозі над Кудрівкою піднялося на шосту сходинку. Завдяки трьом перемогам поспіль львівський «Рух» покинув не лише зону вильоту, а й зону перехідних матчів, де тепер знаходяться Кудрівка та Кам'янець-Подільський «Епіцентр». А ось в зоні безпосереднього вильоту до першої ліги, як і раніше, Олександрія та спортивний клуб «Полтава». В лідерах гонки бомбардирів після 15-го туру знаходяться одразу троє футболістів. Це нападники Ковалівського «Колоса» та Луганської «Зорі» Юрій Климчук та Пилип Будківський і нігерійський легіонер ЛНЗ Проспер Обах. На рахунку цього тріо по 7 забитих м'ячів. Наступний 16-й тур, який стане останнім для команд української прем'єр-ліги в 2025 календарному році, відбудеться з 12 по 14 грудня. У ньому між собою зіграють Олександрія Кудрівка, Оболонь Металіст 1925, два матчі, які претендують на статус центрального, це Кривбас Колос та ЛНЗ Зоря, Полісся прийматимуть Карпати, Полтава зустрінеться з Рухом, Динамо Верес та Шахтар Епіцентр.
Король футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.